Доброго всім дня! Мене звати Ганна Йосипівна Молнар, я викладач історії у навчальному закладі ен ве ка Виноградівська ЗОШ перших-третіх ступенів Де Ен Зе номер сім. Моє переконання, дитина – це сонце, навколо якого мають обертатися всі засоби навчання, а вчитель повинен створювати лише атмосферу, в якій дитина має можливість висловлюватися. Я сьогодні би хотіла поділитися досвідом своєї роботи. Методична тема, над якою я працюю, це методи активізації вивчення історично-правознавчого та краєзнавчого матеріалу в урочний та позаурочний час. Моє педагогічне кредо – якщо хочеш запалити в учнях вогник, запали в собі сонце. А моє творче кредо – треба любити те, що ти робиш, тоді праця підніметься до творчості. На своїх уроках я використовую або застосовую компетентності – хронологічну, просторову, інформаційну, мовленеву, логічну, аксіологічну, полікультурну і, звичайно, життєву. Предмет методична компетентність є для вчителя будь-якого дуже важлива. Я створила для себе блог, і він є методичною скарбничкою моєю власною. Реалізація теми, над якою я працюю, я зараз продемонструю її через фотографії. Але перед тим хочу сказати, що для реалізації мети використовую такі способи формування пізнавального інтересу учнів: зацікавленість, проблемність, навчальні дискусії, пізнавальні ігри, емоційність викладу і, звичайно, застосування комп'ютера. Використовую методи мозковий штурм, мікрофон, роботу в малих групах, взаємопозицію, рольову гру, судове слухання, ток-шоу, метод прес і, і фішбоун. Важливу роль на уроках приділяю особам історії, адже історії творять особистості. А ось перед вами демонстрація методу паутина. Це вона ефективна при вивченні теми соціальна та, соціальні та правові відносини. А, поясніть термін. А, я працюю над термінологією історичною, тому що без а, засвоєння а, її а, важко а, розуміти певні періоди історії. Зараз покажу практичне заняття на фотографіях судове слухання Європейському суду. Ось бачите, дуже цікаво пройшов урок, я запросила колег. А, так, впроваджую інтерактивні технології, ігрові, судове слухання, детектив, метод павутину, про який я вже говорила. А, Він є цікавий. Далі, бачите, грецький мотив використовую, тут на фотографіях видно при проведенні різних позакласних заходів. Ось метод хмаринка, що означає бути громадянином держави, слова заховані в хмаринці, їх треба скласти. Це є для дев'ятого, для п'ятого класу, бо там інтегрований зараз у нас предмет. Прийом цифрова розминка, це визначує юридичне значення цифр, діти люблять. От метод фішбоун, це при, коли ставиться певна проблема, воно дуже цікаве на уроках, як при індивідуальній, так і груповій формі. Емоційно-етична компетентність дуже важливою є для мене. Ось бачите, щоденник настрою ведемо з учнями на уроках етики. Ну, і фотографії видно, як практично а, засвоїмо етичні норми. Дуже важлива форма роботи — соціологічне опитування. Це такі практичні заняття, бачите, ми проводимо з учнями на уроках громадянської освіти. Урок суд Іван Мазепа, зрадник чи патріот, дуже цікаво. Пройшов у школі, уроки в музеї практикуємо. Ось обласний семінар музеєзнавців. У нас музей зразковий, тому багато заходів на базі музею. Тут фрагмент обласного теж семінару, потім районний семінар, ось тут фрагменти проведення. Дбаю про розвиток духовної особистості. У нас є розділ Іван Маргітич, це народний єпископ, цікава така історична особистість. Тому що краєзнавчий музей школи – це центр патріотичного виховання. І ось головний розділ музею Карпатська Україна, потім є розділ Помаранчева революція, потім розділ, я вже казала, Іван Маркітич, народний єпископ, Революція гідності і неоголошена війна. І проводжу тижні історії та правознавства Карпатської України. Люблю подорожувати по історичних місцях. Взагалі люблю свої предмети, люблю діток, з якими я працюю. Дякую всім за увагу.